Всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо третю тему з математики 5 класу під назвою «Координатний промінь». Ми постійно щось вимірюємо. Для того, щоб виміряти швидкість руху автомобіля, ми дивимося на спідометр. Для визначення температури повітря ми дивимося на термометр. Щоб з'ясувати час, потрібно подивитись на годинник. А для того, щоб виміряти довжину вашого стола, потрібно використати сантиметр. Всі ці прилади для вимірювання мають дещо спільне. Вони мають шкалу. Шкала – це нанесені рисочки, біля яких стоїть певне число. Наприклад, на спідометрі ми бачимо, що стрілочка вказує на рисочку біля 240, це означає, що швидкість 240. На термометрі ми бачимо синій відрізочок, який доходить майже до рисочки з позначкою 20, тобто температура повітря 20 градусів. На минулому занятті ми з вами говорили, що таке промінь, що він має початок і не має кінця. Зараз я побудувала промінь ОХ. Якщо в цьому промені я позначу напрямок стрілочкою в кінці, а також нанесу шкалу, то в мене утвориться координатний промінь. Ви бачите, що кожну рисочку я позначила певним числом від 0 до 6, але я можу проставляти числа до нескінченності. Або поки в мене не закінчиться сторінка зошита. Оця точечка, яка позначає початок променя з числом 0, називається початок відліку. А ось ця відстань від 0 до одинички називається одиничний відрізок. В даному випадку у мене одиничний відрізок 2 клітинки, тобто 1 см. Але, звісно, він може бути різним. Я можу взяти одну клітинку, 3 клітинки, 5 клітинок, 10 клітинок, стільки, скільки мені потрібно. Але важливе зауваження, якщо я взяла одиничний відрізок 2 клітинки, то це означає, що відстань між одиничкою і двійкою буде теж дві клітинки, між двійкою і трійкою теж дві клітинки і так далі. Кожна наступна рисочка буде стояти через дві клітинки. Якщо я візьму 5 клітинок, то відповідно через 5 клітинок. Якщо на одиничному відрізку десь поставити точку, наприклад, я поставила точку А на рисочці, яка позначає число 6. Оце число 6 називається координата цієї точки. Записується це в такому вигляді. Точка А з координатою 6, тобто вона записується в дужках. Назвіть, будь ласка, координату точки Б. Правильно, точка Б з координатою 9. Якщо у мене є дві точки на координатному промені, я можу сказати відстань між точками. Вона вимірюється в одиничних відрізках, не в сантиметрах. Відстань між точкою А і точкою Б становить 3 одиничних відрізки. Звісно, це можна легко з'ясувати, віднявши координати даних точок. 9 мінус 6 буде 3.
Чому відстань не вимірюється в сантиметрах? Тому що в даному випадку у мене 3 одиничних відрізки – це 3 сантиметри. Але якщо б у мене одиничний відрізок був 2 сантиметри, то відстань між цими точками вже була би 6 сантиметрів. Отже, вимірюється відстань тільки в одиничних відрізках. Отже, підсумуємо, що таке координатний промінь? Це промінь, який має початок відліку, напрямок, позначений стрілочкою, а також на нього нанесений одиничний відрізок. Ось і все, така коротенька теорія. Я сподіваюся, вам все було зрозуміло, а тепер трохи практики. Подивіться на рисуночок, необхідно назвати координати даних точок. Починаємо з точки К. Координата точки К 1. Яка координата у точки М? Правильно, це 3, тому що вона знаходиться на третій рисочці, яка відповідає числу 3. Яка координата у точки N? Правильно, 6. І яка координата у точки P? Так, правильно, 10. Трошки ускладнюємо завдання. Ви знову бачите координатний промінь, знову бачите точки, нам потрібно сказати їх координати. Але одиничний відрізок тут не вказаний. У нас є лише число 4. Пропоную вам подумати, яку координату має точка А. Я вам скажу, що це координата 1. Чому 1? Від 0 до 4 ми маємо 8 рівних штришків. Це означає, що один штришок – це половинка від одинички. Одиничний відрізок буде два таких штриха. Тут у нас 1, знову через два штриха 2, знову через два штриха 3. Отже, ми сказали, що точка А має координату 1, точка Б, як ви бачите, вже має координату 3, точка С, яка буде координата? Так, це дійсно 5. І координата точки Д буде 7. Дуже часто в завданнях необхідно побудувати координатний промінь і позначити на ньому точки. Отже, нам потрібно позначити точку К з координатою 2, точку С з координатою 5, точку М з координатою 8. Для цього ми будуємо координатний промінь, позначаємо напрямок, підписуємо промінь ОХ, ставимо початок координат та обираємо одиничний відрізок. Як я говорила, одиничний відрізок може бути скільки завгодно клітинок. Наприклад, я хочу взяти 3 клітинки. Через 3 клітинки я ставлю одиничку, ще через 3 клітинки буде 2, через 3 клітинки 3 і так далі. Я бачу, що максимальна координата 8, тому мені достатньо дійти до 8. Після цього позначаю точки. Шукаю, де у мене двієчка, позначила там букву К. Там, де 5, точечка С, там, де 8, точечка М. Давайте виконаємо ще одне завдання на цьому координатному промені. Мені потрібно поставити точечку П, яка віддалена від точки С на 4 одиничних відрізки. Як ви думаєте, яка координата буде у точки П? Де мені її треба поставити?
Якщо ви відповіли там, де одиничка, ви були праві. Можна відняти четвірку. 5 мінус 4 буде 1. Координата у точки П одиничка. Це ми пішли вліво від точечки С. Але ж вона може знаходитись і справа від точки С. Яка тоді у неї буде координата? І дійсно це координата 9. Вліво ми віднімаємо, вправо ми додаємо. 5 плюс 4 одиничних відрізки має вийти 9 одиничних відрізків, тобто вона може стояти і тут. У неї можуть бути координата 1, або у неї може бути координата 9. І так, і так буде правильно. Розглянемо останнє завдання. Нам потрібно знайти відстань між точками. Для цього зовсім не обов'язково будувати координатний промінь. Дивимось на точки. Точка А з координатою 4, точка Б з координатою 9. Щоб знайти, скільки між ними одиничних відрізків, ми можемо просто відняти від більшого менше. 9 мінус 4 – 5 одиничних відрізків. Яка відстань між точками С і Д? Правильно, 10, бо 12 мінус 2 дорівнює 10 одиничних відрізків. І яка відстань між точкою М і точкою Н? Правильно, 22 одиничних відрізки, бо 45 мінус 23 буде 22 одиничних відрізка. Ось і все. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що таке координатний промінь, як позначати точки на координатному промені, як з'ясовувати координати, а також як знаходити відстань між точками. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей!